Здавалося б, на перший погляд, нарцис дуже схожий з істероїдом. Вони мають схожі риси, такі як потреба в увазі та визнанні, але між ними існують дуже суттєві відмінності. Ну, наприклад, джерело самооцінки у нарциса. Самооцінка базується на уявленні про власну винятковість і перевагу. Він впевнений в собі. А у істероїда самооцінка нестабільна і залежить від постійної уваги, схвалення і захоплення оточення. Мотиви поведінки у нарциса: хоче, щоб його визнавали найкращим, часто приховує слабкі сторони, уникає ситуацій, де можна програти. А істероїд хоче подобатися, бути в центрі уваги будь-яким способом, навіть через драматизацію, театральність або перебільшення. Стиль спілкування. Нарцис демонстративний, але з акцентом на власні досягнення, схильний до знецінення інших, якщо вони заважають його статусу. Істероїд емоційно виразний, часто кокетує, перебільшує, використовує жести, міміку і інтонації для залучення уваги. Емоційність. Нарцис емоції контрольовані, він виглядає холоднішим, демонструє лише ті почуття, які підкріплюють його імідж. А істероїд, він емоційний, схильний до афектів, легко переходить від сміху до сліз, почуття поверхневі, але яскраво виражені. Взаємини з іншими. Нарцис використовує людей для підтвердження власної величі, може бути експлуататором інших типів. А істероїд використовує людей як глядачів, прагне сподобатися, може маніпулювати через емоції, ображається, пускає сльози і так далі. І реакція на критику. Нарцис болюче сприймає критику, відповідає агресією або знеціненням того, хто його критикує. А істероїд реагує образою, демонстративними сценами, може перебільшувати власні страждання. Отже, нарцис прагне підтвердити свою перевагу і унікальність, а істероїд прагне постійної уваги та емоційного відклику оточення.